Чесно, я вже устала від цієї теми, об'яснять чоловікам, що нам потрібні гроші для того, щоб виглядати просто чіка-бамбіна. А якщо ми будемо виглядати чіка-бамбіна, ми будемо радувати вас. А якщо ми будемо радувати вас, ми будемо мотивувати вас. А якщо ми будемо мотивувати вас, то у вас будуть і бабки, які ви будете тратити на нас.
Мені взагалі все рівно, навіщо вам потрібні гроші, як ви там, куди ви їх там будете тратити. Взагалі, в мене от мотивація, ну, тратити гроші на себе. Ну от реально. На от таких, як вона, я взагалі не хочу тратити, бо я не бачу в цьому ніякого сенсу. Ну, на якусь немеркантильну, якусь непонятну, кого тратити гроші, реально. Нема куди мені їх подіти. Це вже простіше ними в туалет сходити, підтертися, і то буде більше толку, чим на отаку їх тратити. Ну от і все. Ще раз, мотивація справжнього, реально адекватного чоловіка має бути така: він має заробляти, щоб йому хватало на себе і на свої хобі, на свої, як би сказати, хотілки, задоволення там і так далі. Щоб він міг там провести гарно час, чисто там, ну, якісь там отримати якісь позитивні емоції від життя і так далі. І для цього йому не обов'язково потрібна жінка. Дивіться, я поясню чому. Тому що в більшості випадків, як буває, при знайомстві там перший, там, не знаю, там місяць, 3, 5, ну хай півроку або рік навіть, да, максимум рік там. Все в стосунках все просто йде прекрасно, там чудово. Як тільки проходить певна кількість років, все відразу вниз, сварки там і так далі і тому подібне. Тому ще раз кажу, для щастя чоловіка не обов'язково повинна бути жінка. От і все. У мене думка така. Дякую за увагу і побачимося.